Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо над такою темою – єднання з Богом. Про те, яким чином ми чи будь-яка інша людина можемо бути в єднанні з Господом, ми читаємо у другому посланні апостола Івана один дев'ять, де так написано: Кожен, хто робить переступ, тобто кожен, хто робить переступ Божого Слова та не пробуває в науці Христовій, тобто не читає, не слухає, не вивчає і не досліджує, і не виконує новий заповіт, той Бога не має. Тобто така людина не має єднання з Богом, і в Божих очах така людина являється атеїстом. А хто пробуває в науці Христовій, тобто той, хто щодня виділяє якісний час для особистого читання, вивчання, дослідження і виконання нового заповіту, той має і Отця Небесного, і Сина Божого. Тобто саме така людина перебуває в єднанні з живим Богом. Отже, найперш для того, щоб бути в єднанні з Господом, нам необхідно зробити новий заповіт нашою настільною книгою, яку ми щодня будемо уважно читати, вивчати, досліджувати і виконувати. Дорогі слухачі, будьмо схожими до сестри Лазаря та Марти Марії, про яку у Євангелії від Луки десять, тридцять дев'ять, сорок два написано, що вона сіла в ногах Ісуса Христа і слухала Слова Його.
І сам Ісус похвалив її і сказав: Марія обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Дорогі друзі, нам важливо пам'ятати наступне. Рівно наскільки ми любимо Боже Слово, рівно настільки ми любимо Бога. І скільки Божого Слова є в нас всередині, у нашому серці, стільки Бога є в нас. І ще одним дуже важливим способом єднання з Господом, який є нерозривно пов'язаним з попереднім, являється молитва до живого Бога, тобто виділення щоденного якісного часу для розмови з Богом своїми словами. У Євангелії від Луки вісімнадцять один так говорить Господь: потрібно молитися завжди і не занепадати духом. Найкращим прикладом такого єднання з Господом є Господь Ісус Христос, про якого так написано у Євангелії від Марка один тридцять п'ять. А над ранком, як дуже ще темно було, він вийшов і пішов у місце самітне і там молився. Дорогі друзі, єднаймося щодня з Господом у щирій молитві своїми словами, адже саме Господь нас найкраще утішить, підтримає та зрозуміє. І третім способом єднання з Богом, який є нерозривно пов'язаним з двома попередніми, являється любов до Божих дітей. Тобто любов до всіх членів Христової Церкви, яка дотримується чистого євангельського вчення. У першому посланні апостола Івана чотири, двадцять, двадцять один написано: Як хто скаже: «Я Бога люблю», та ненавидить брата свого в Господі, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого в Господі, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від Господа, щоб хто любить Бога, той і брата свого в Господі любив.
А любити брата свого в Господі означає і словом, і ділом робити добро для нього. Будьмо саме такими віруючими людьми. Амінь. Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо над такою темою – простота у Христі. Апостол Павло у другому посланні до Коринтян одинадцять три говорить таке Боже Слово. «Та боюсь я, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не відхилилися від простоти й чистоти, що в Христі». Відхилитися від Христової простоти і чистоти означає відхилитися від новозаповітнього вчення Ісуса Христа. Це підтверджує наступний текст у даному посланні, де апостол Павло пише так: «Коли бо хто прийде і зачне проповідувати про Ісуса іншого, про якого ми не проповідували, або іншу Євангелію, якої ви не прийняли, то радо терпіли б ви те». Тут іншим Ісусом та іншою Євангелією названо вчення, яке суперечить Євангелії Господа Ісуса Христа. Новозаповітнє вчення Ісуса Христа вражає своєю простотою та святою чистотою. Христос і апостоли завжди доносили просту євангельську істину до людей, ніколи не ставлячи себе якимись вищими чи поважнішими, чи важливішими від них. Зовсім ні. Завжди і Христос, і апостоли під час свого земного служіння були простими, смиренними, негордими та ніколи не були високої думки про себе. Христос так навчав і навчає простоти своїх вірних служителів, як написано у Євангелії від Матвія двадцять три, вісім і нижче. А ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, тобто не називайте служителів отцями, бо один вам Отець, що на небі.
І не звіться наставниками, бо один вам наставник – Христос. Хто між вами найбільший, хай слугою вам буде. Хто бо підноситься, буде понижений. Хто ж понижується, той піднесеться. Читаючи Євангелію, ми бачимо, що апостоли, будучи Божими служителями, були дуже простими і ніколи не називали себе отцями, не називали себе ні бакалаврами богослів'я, ні докторами теології, ні магістрами теології. Натомість, тримаючись простоти Христового вчення, апостоли називали себе рабами Ісуса Христа та рабами членів Христової Церкви заради Ісуса Христа. Про це ми читаємо у посланні до Римлян один один і в другому посланні до Коринтян чотири п'ять. Христове вчення є чистим і простим, але для того, щоби не відхилитися від простоти і чистоти Христового вчення, нам потрібно добре оволодіти новим заповітом і виконувати його. Амінь. Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні, у світлі Божого Слова, ми пороздумуємо над такою темою – перемога у духовній боротьбі. У посланні апостола Павла до Ефесян шість дванадцять написано: «Бо ми, тобто члени живої Христової Церкви, яка дотримується чистого євангельського вчення, не маємо боротьби проти крові та тіла». Тобто істинні Христові послідовники не мають боротьби проти людей, через що в час Другої світової війни вірні Христові послідовники опинялися в тюрмах, бо відмовлялися брати зброю до рук.
Але ми, Христові послідовники, маємо духовну боротьбу проти безтілесних духів темряви, які керують цим фізичним світом, і проти злих духів у небесних сферах. Читаючи Біблію, ми бачимо те, що ворог людської душі, диявол, з великою ненавистю та з великою люттю веде жорстоку боротьбу проти Бога, а отже проти вірних Господніх послідовників. Мета диявольської атаки полягає в тому, щоб, як написано у Євангелії від Івана десять десять, красти й убивати та нищити. Тобто, щоби викрасти дароване Богом спасіння, духовно вбити віру людини в Бога та знищити її добрий духовний стан. Яким чином ворог людської душі проводить цю свою гидку та небезпечну атаку? Читаючи Євангелію, ми бачимо, що сатана атакує істинних віруючих людей різними спокусами, неправдивими наклепами та неправдивими обмовами, направляючи всі ці духовні лукаві стріли на істинних Божих рабів, провокуючи їх на гріх. Яким чином ми можемо перемогти у цій духовній боротьбі з дияволом? Відповідь на це питання записана у першому посланні апостола Івана два чотирнадцять, де так написано: «Міцні ви, і Слово Боже у вас перебуває, і лукавого перемогли ви». Отже, для того, щоби бути духовно міцними та перемогти лукавого, нам необхідно, щоби Слово Боже перебувало у нас. А для того нам необхідно перебувати у Божому Слові. Тобто щодня наповнюватись Господнім Словом, виділяючи якісний час для особистого уважного читання, вивчання і дослідження Нового Заповіту. Читаючи сьомий розділ книги «Дії святих апостолів», ми бачимо те, яку сильну духовну атаку диявол направив проти диякона Першоапостольської церкви Степана.
Скільки неправдивих наклепів та неправдивих обмов вилилося на Степана від тогочасного відступившого від Бога духовного ізраїльського керівництва. Все це диявол робив, щоби спокусити Степана на гріх та викрасти його спасіння. Але диявол зазнав великої поразки. І Степан залишився вірним Господу та вірним Христовій Євангелії аж до кінця свого земного життя. І навіть в час, коли невинного Степана безпідставно побивали камінням до смерті, то навіть тоді Степан не зрішив ні словом, ні ділом, ні думкою. Натомість Степан, будучи духовним переможцем, так молився за тих жорстоких людей, які після неправдивих наклепів в його адресу безжально до смерті побивали його камінням. Не залічи їм, о Господи, цього гріха. Про це написано у книзі Дій святих апостолів сім шістдесят. Фактично, Степан молився за тих людей, які його вбивали так, як і Христос на хресті молився за своїх розпинателів. Отче Небесний, прости їм, бо не знають, що чинять вони. Про це ми читаємо у Євангелії від Луки двадцять три тридцять чотири. Степан духовно переміг і залишився вірним Господу та Христовому євангельському вченню до кінця свого земного життя та увійшов спасенним у Божий рай. Що допомогло Степану не згрішити, а отримати духовну перемогу над цією жорстокою атакою диявола? Степану допомогло те, що Боже Слово перебувало у ньому. Він був наповнений Божим Словом. Про це нам говорить сьомий розділ книги Дії святих апостолів. Отже, дорогі друзі, виділяймо щодня якісний час для уважного читання, вивчання та дослідження Нового Заповіту. Адже лише таким чином і ми будемо духовними переможцями. Амінь.
Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо над такою темою – уроки книги Естер. Книга Естер має особливу мету, а саме показати те, як Бог захистив і врятував старозаповітній Божий народ, тобто ізраїльський народ, від загибелі. І цей Господній порятунок відбувся саме через велику любов Естер до Господа і до Господнього старозаповітнього народу. Читаючи книгу Естер, ми бачимо, що цариця Естер була сиротою, яку виховував її двоюрідний брат Мордехай, котрий дуже любив Господа. Про це написано у книзі Естер два сім. Близький до царя Ахашвероша, лукавий Гаман, мавши більшу владу від усіх інших князів, які були з ним, забажав винищити юдеїв, а Мордехая повішати на шибениці. Ця ненависть до старозаповітнього Божого народу переповнювала його серце, зокрема тому, що Мордехай, на відміну від усіх царевих рабів, які падали на коліна та поклонялися Гаманові, не падав на коліна і не вклонявся. Мордехай належав до Божого народу, і, будучи юдеєм, він був навчений Божого Слова про те, що потрібно поклонятися живому Богові, а не смертній людині. Про це написано у третьому розділі книги Естер. В цей час Божий народ щиро упокорився перед Господом. І Мордехай наказав Естер піти до царя та просити в нього не допустити знищення Божого народу. І тоді Мордехай промовив до Естер такі важливі слова. Не думай в душі своїй, що втечеш до царського дому одна з усіх юдеїв. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька загинете.
Про це ми читаємо у книзі Естер чотири, тринадцять, чотирнадцять. До царя не можна було входити без поклику царя, а та людина, яка входила без поклику царя, могла бути вбитою. Цар не кликав Естер вже тридцять днів, але Естер сміливо вирішила прийти до царя без його поклику. І перед тим, як іти до царя, Естер та всі юдеї три доби постили, прохаючи в Господа милості. І Господь дав свою благословенну відповідь на це прохання Божого старозаповітнього народу. І ось саме в час посту Господніх людей Господь по-особливому працював із серцем царя Ахашвероша. В ту ніч цар не міг заснути і читав книгу пам'яток, у якій було зазначено те, що Мордехай врятував цареве життя, розповівши про намір двох царських євнухів простягнути руку на царя. І ось, коли Гаман прийшов до царя, то цар питався Гамана про те, що зробити з чоловіком, якому цар хоче честі. А Гаман думав, що цар має на увазі його, і відповів: «Нехай принесуть цареву одежу, яку цар зодягає, та коня, що цар їздив на ньому, і щоб була дана царська корона на його голову, і нехай возять цього чоловіка на коні по міській площі, і нехай кличуть перед ним: так робиться з мужем, якому цар жадає честі». І сказав цар до Гамана: «Поспіши, візьми одежу та коня, як казав ти, і зроби так юдеєві Мордехаєві». І взяв Гаман одежу та коня, і зодягнув Мордехая, і возив його на міській площі, і кричав перед ним: «Так робиться мужеві, якому цар жадає честі». Про це написано у шостому розділі книги Естер.
Далі ми читаємо про те, що Естер залишилася живою, ввійшовши до царя без його поклику, і розповіла цареві про цей страшний намір Гамана знищити юдеїв. І на тій шибениці, на якій Гаман планував повішати Мордехая, повісили Гамана. А також Господь врятував Божий народ від багатьох юдейських ворогів. Отже, дорогі слухачі, Господь ніколи не залишить своїх дітей. І Він дарує свою благословенну відповідь та допомогу всім тим виконавцям Божого Слова, які виявляють свої прохання Господу під час їхнього посту та їхньої молитви. Амінь.